Ви військовий і хочете перевестись в іншу частину? Для цього необхідно мати належні підстави: службова необхідність або організаційні заходи, стан здоров'я, сімейні обставини. Знайшли підставу? Цього недостатньо. Існують умови для переведення в іншу частину. Можна виділити три основні пункти. Воля командира. Саме він має підписати рапорт. Відносини з військовою частиною, де вас готові прийняти. Має бути потреба у вашій військовій спеціальності. Процедура переведення не є простою. Щоб отримати результат, варто заручитись підтримкою фахівця у галузі військового права. Адвокати юридичного маркетплейсу «Консультант» надають послуги у галузі військового права понад 5 років та мають портфоліо успішних кейсів. З нами ви отримаєте консультацію у нас в офісі в центрі Києва чи онлайн, юридичний супровід у взаємодії з посадовими особами та державними органами, представництво в суді або звернення до судової інстанції. Отримайте юридичний супровід, переведення в іншу частину. Почніть процес вже сьогодні. Залишіть заявку на нашому сайті. Ми проаналізуємо ситуацію, оцінимо перспективи та продумаємо план подальших дій.